Слава Україні!
Піхота – це хлопці та дівчата, які першими зустрічають ворога. Відважні та незламні тримають лінію оборони. І звісно, що ворог постійно намагається зламати їх, нашу з вами непохитну стіну. Їх героїзм часто непомітний, бо для більшості просто невідомий, а для самих піхотинців вже є буденним. Але хоч вони й захищають нас сильно та мужньо, та все-таки потребують нашої віри, підтримки і допомоги.
А ви знаєте пісню про нашу піхоту?
Десь у полі, десь у лісі, десь від річки до болота нір нарили, наче миші, окопалася піхота, чи поглибше в три накати, замість вікон фото сина нам нема куди тікати, за спиною вільна Україна.
Я давно пишу пісні, та зазвичай вони створені на мої власні вірші. І коли в один день моя однокласниця передала мені вірш Юлі, в якому настільки щиро, трохи іронічно, водночас дуже зворушливо передані будні наших піхотинців, які щодня риють окопи та тримають лінію оборони, що я вирішив написати пісню. Мелодія прийшла дуже-дуже швидко, і коли я передав демоверсію на нуль, Юлі та її побратимам вона сподобалась. Тоді я вирішив, що ми маємо розповісти про щоденні, щоденні подвиги наших піхотинців якомога більшій кількості людей. Саме так і виникла ідея створення кліпу як фотоальбому з кадрами непростого життя наших героїв, наших піхотинців. Я дуже вдячний Саші Садовцю, який виступив сам продюсером до пісні «Піхота», Саші Швецю, який зробив відеокліп, моєму товаришу Андрію, який зараз саме в піхоті боронить нашу країну, який мені, який поділився фотографіями життя свого підрозділу, а також велика вдячність Наталі Васюрі, яка допомогла нам розповісти про цю історію більшій кількості людей.
Дякую Дмитру за створену пісню про піхоту. Ми дуже дякуємо за цю пісню, бо вона допомогла зібрати гроші на допомогу, на, також на даний автомобіль. Він допоможе нашим воїнам повернутися додому живими та скоріше одержати перемогу.
Приєднуємося до хлопців та хочемо подякувати Дмитру за його неймовірну пісню та допомогу у зборі коштів на цей автомобіль.
Ми неймовірно вдячні Юлії Коваль та її надзвичайній команді, які допомогли зібрати нам кошти на цей автомобіль. Також ми хочемо подякувати громадській організації «Ініціатива Є» та їх канадським партнерам, адже саме вони знайшли цю машинку у такій далекій Франції та доставили її до нашої України. За комплектацію цього евакомобіля тактичною медициною ми хочемо подякувати Ірі Гук
Та Лелека Foundation.
Без вас це було б просто неможливо. За необхідні фронту кровоспинні препарати, плазмозамінники, за постійну допомогу та підтримку ми хочемо подякувати волонтерській сотні «Добра воля».
Окопалася піхота, то глибше в три акати. Нам нема куди втікати, за спиною вільна Україна. Нема куди втікати, за спиною вільна Україна.
Дякуємо волонтерам! Разом до перемоги!